Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. GameShop випадково заспойлерив, що Call of Duty Black Ops 6 релізниться також і на PlayStation. Ба більше, навіть на PS4.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Інсайдери стверджують, що під час Xbox Game Showcase планують показати нову частину DOOM з підзаголовком The Dark Ages.
In an age of darkness.
Іначе гра буде у сеттингу середньовіччя.
Я влаштую люте середньовіччя твоїй сраці.
Крім того, пліткують, що Microsoft випустять цю гру також на PS5.
Це ж просто суперкльова ідея!
Міядзака заявив, що хоче створити ще одну гру у всесвіті Armored Core.
А хочете ще? О, так, хочу.
Джефрі Райт доєднався до кастингу серіального Last of Us. Зіграє він Айзека, його ж він грав у другій частині гри. Хоча я б на другий сезон набрав би абсолютно просто всіх акторів з гри.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Ну, крім Педро Паскаля.
Hey, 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 what's going on?
Інтернетами ширяться плітки, що Sony планують випустити нову гру про Астробота. Подейкують, що конкретно ця буде створена для PSVR 2. Епіки оголосили про повернення Fortnite на iOS вже наступного року.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Працюватиме це, напевно, через окремий магазин. І поки тільки у Великій Британії.
Thank you. Добрий день, everybody.
В тій самій новій шутерній грі Valve буде українська локалізація на старті.
Так має бути.
Це радує, але не дивує, бо дядько Гейб додає українську ледь не в кожну свою гру вже доволі давно.
Hi, this is Gabe Newell saying hello to all Ukrainian gamers.
Роуглайтовий принц Персії від Evil Empire, творців Dead Cells, релізнувся в ранньому доступі Steam. Коштуватиме це діло 429 гривень.
Щось мало.
Але зі старту діє знижка у 10%, тож встигніть придбати за 386.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
А ще у паровій крамниці застартував фестиваль виживачів у відкритому світі, тож фанатам жанру рекомендую прицінитись.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Також сьогодні Ворнери релізять Мультиверсус із величезною кількістю різноманітних персонажів від агента Сміта до Томас Джері.
Однаковісінькі.
Bandai Namco запрезентували ігролад Лідії, нової персонажки ростеру восьмого Текену. Точної дати виходу нема, але обіцяють додати десь колись цього літа.
Mam chwilę przed kolejnym spotkaniem.
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
Інсайдер Dusk Golem стверджує, що ремейку Resident Evil 1 та 5 не буде. Замість них будуть ремейки Код Вероніка та Resident Evil Zero.
Listen to me. I am Sub-Zero.
А дев'ятку не анонсують найближчим часом, бо її перенесли чи то на кінець 25-го, чи то на початок 2026 року.
Того ніхто не зна.
Турки з Shadow Studios розробляють якусь гру, що дуже нагадує Skyrim, принаймні своїм описом. Але жодного ігроладу я таки не знайшов, хіба кілька картинок. Проте їх було достатньо, аби студія запартнерилася із Sony, а цей проєкт став ексклюзивним для PlayStation 5.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Activision опублікували ще одного незрозумілого тизера Call of Duty Black Ops 6 з нарізкою реальних подій та промов політиків з президентами.
Який ти супергерой?
Миротворець.
Бляха, оце приколіст.
Ти мій фанат?
Супергерой-миротворець не існує.
Я бляха відомий.
Не дуже.
Call of Duty Black Ops 6 офіційно з'явиться в підписці Game Pass у день релізу.
Так, саме це і сталося.
Хоча перед придбанням Філ казав, що такого аж ніяк ніколи не буде.
Совість не гризе?
Ні, зовсім. Для тебе це новина?
Ні. Ні.
Плюс до того Activision опублікували ще один незрозумілий трейлер без ігроладу.
То чого нема?
Його, ймовірно, варто чекати на Xbox Game Showcase.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
31 травня о 2:00
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Konami проведе трансляцію, яка буде цілком та повністю присвячена франшизі Тихих пагорбів.
Щось тихо. Дуже тихо.
Де всі поділися?
У липні 2024 року релізниться другий сезон аніме Nier Automata.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Подейкують, що з червня Sony перестане безкоштовно продовжувати PS Plus для українських гравців.
Кінець, фінальні титри.
Певним людям вже надійшли листи про необхідність стягнення коштів.
Де мої гроші, сука? Де гроші?
Ширяться плітки, що Xbox запартнерилися із студією 100 Star,
My English is so perfect.
яку заснували колишні працівники Rocksteady. Ймовірно, вони розроблятимуть якусь нову AAA для Мікрософтів.
То який план?
Вибратися звідси живими.
Хороший.
Юбісофтівський XDefiant наближається до позначки у 8 мільйонів унікальних гравців з усіх платформ.
Великий успіх.
Capcom відзвітували, що напродавали понад 3 мільйони копій другої Dragon's Dogma.
Скільки?
Мало.
Sony сертифікує адаптер для PSVR 2, що дозволить його підімкнути до ПК, але поки тільки в Південній Кореї.
А що ж так?
Також вони анонсували, що проведуть свій State of Play 31 травня о 1-й годині ночі.
А, тобто 6 годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Триватиме ця трансляція всього-навсього 30 хвилин, за які обіцяють встигнути показати 14 нових ігор.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Незери врешті показали ігроладний трейлер Homelander з Mortal Kombat 1.
Так. Нарешті, курва.
Стане доступним він для власників преміум видання МК вже 4 червня.
Everyone has a freezing point.
Take your best shot, Frosty.
А от камео Фери з'явиться трішечки пізніше того ж місяця.
Так довго.
CD Projekt повідомили, що планують прикрутити FSR 3 до Кіберпанку, проте не повідомили, коли саме.
Точно не скажу.
Студія, що складається з колишніх розробників Forza Maverick Games, оголосила, що їх нову гру видаватиме Amazon.
Amazon's future is brighter than ever.
GSC Game World випустили ще одне оновлення для консольної версії Сталкеру. ПК-версії старих частин так і залишаються припадати пилюкою.
Сподіваюсь, ми нічого не забули.
Remedy перейменувались у майже всіх соцмережах на Poison Pill Entertainment.
Що? Ви нещасливі? <laughs> Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Ймовірно, всі ці ребрендинги є частиною івенту анонсу доповнення до Alan Wake 2. Sony щось цього разу засмутили.
Чому ти досі сумуєш?
Нових проєктів майже не показували, а з цікавого був тільки Concord. Якась суміш зоряних воєн, Overwatch та з вайбами вартових галактики.
Що в тебе є алкогольне, а?
Не можна пити на роботі, ви ж не сантехніки.
Нема бухла?
В платну демку пустять пограти вже 6 червня, а повноцінний реліз запланований на 23 серпня.
То хто на неї губу розкатує?
Офіційно підтвердили, що God of War Ragnarok вийде на ПК 19 вересня цього року.
Ріку, ти що, голишся? Нас чекає епічна пригода, Морті! Що? Бог війни, Морті, новий! Гайда до дев'яти світів!
Показали пару нових кадрів оновленого Until Dawn, проте так і не повідомили точної дати релізу.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Також показували продовження Astro Bot, реліз 7 вересня, і трішки Monster Hunter Wilds з невідомою датою виходу.
Все жахливо. Жахливо. Справжній жах.
Продемонстрували ігролад Silent Hill 2 та запевнили, що реліз відбудеться 8 жовтня цього року. Нагадаю, що на старті гра офіційно буде локалізована українською.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Потім ще Konami провели свою окрему трансляцію, де не показували майже нічого цікавого. А перед початком взагалі врубили хвилин 10 саундтреку, а після нього ще був таймер.
Нудно. Ні. Нудно. Нудно.
Окей, показували більше ігроладу ремейкнутих других тихих пагорбів, але з підлагуваннями.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
А ще показали щоденника розробки від Bloober Team. Трохи розповіли про нове кіно, яке ось ось знімають, та і все загалом.
І в принципі, все.
Далі новина, яка абсолютно не пов'язана з попередніми. Mojang анонсували, що працюють над мультсеріалом Майнкрафт, який показуватимуть на Нетфліксі.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
І на завершення я з'їм вареник. Варенички мої, варенички мої, але варенички мої без сметани. Смачного.